Доброго дня, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Малята, подивіться у вікно. Зараз погода сонячна, тепла. А яка пора року? Весна. Я пропоную вам послухати загадку. Обліпили всі вербичку. Сірі братики й сестрички у пухнастих кожушках причаїлись на гілках. Перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Так, малята, це вербові котики. Верба – це одне з найулюбленіших дерев українців. Це символ нашої країни. На вербі весною з'являються пухнасті кульки. На дотик вони схожі на пухнасте кошеня. Їх краса вражає, мабуть, тому їх і назвали котиками. Малята, давайте сьогодні з вами намалюємо вербові котики. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш блакитного паперу, серветка, пензлик, гуашеві фарби та стаканчик з водичкою. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, весняне сонечко, гори, гори ясно, щоби не загасло, побіг струмок у садочок. Прилетіли вже пташки, замети тануть, квіточки підростають.
Ось, малята, такі гарні котики вийшли у мене. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі, малята!